Вивчивши матеріали цього державного бюджету, стає цілком очевидно, що на наступний рік нестача буде порядка 300 мільярдів гривень. Але ми з моєю командою знайшли спосіб, як суттєво поповнити ці надходження.
2022 року повномасштабного вторгнення Росії обзавівся тут маєтком і 39-річний депутат Павло Халімон.
Одним з також з найголовніших – це дешеві гроші.
Маєток дійсно було придбано у червні 2022 року, і новою власницею стала Котеленець Анастасія Миколаївна. Оскільки у закритому інстаграм-аккаунті Анастасії зазначено, що вона, цитата, «просто хороший чоловік», а цього, очевидно, недостатньо для того, щоб придбати маєток на Печерську, який коштує десятки мільйонів гривень, ми почали шукати далі. Окрім купівлі маєтку у 2022 році, особисто для неї регулювання земельних ресурсів дійсно набуло нової ваги, і пов'язане воно з актуалізацією заходів з придбання Анастасією 45 земельних ділянок у 2021 році. І ми так вважаємо, і тому поїхали безпосередньо за адресою нового маєтку Павла Халімона для того, щоб перевірити, хто ж в ньому насправді мешкає. І в перший же день вранці, ну як вранці, об 11 годині, ми побачили заступника керівника голови парламентської фракції «Слуга народу» Павла Халімона. Тому за допомогою джерел у правоохоронних органах нам вдалося дістати договір купівлі-продажу цього маєтку. Відповідно до договору купівлі-продажу, будинок разом із земельною ділянкою коштував 10 мільйонів 300 тисяч гривень, із яких вартість будинку становила 6,5 мільйонів гривень, а ділянки 3,8 мільйони гривень. Продавець – архієрей Православної церкви України Олександр Драбинко. Пане Халімон, хотіли запитати вас про маєток на Печерську, який було придбано у червні 2022 року. Це ваш маєток?
Який маєток?
Маєток, який було придбано у Олександра Драбинко, в якому ви зараз мешкаєте.
Алло?
Алло, Анастасія Миколаївна?
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Це вас турбує Михайло Ткач, я журналіст «Української правди». Ми хотіли вас запитати про маєток на Печерську, який було придбано вами у червні минулого року. Скажіть, будь ласка, це ваш маєток чи Павла Халімона?